В ефірі «Час новин» для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Двоє вбитих, семеро поранених на Дніпропетровщині. Напередодні росіяни масово бомбардували кабами та скидали дрони на Покровську громаду. Там ворожа атака забрала життя двох людей, серед яких поліцейський, ще четверо дістали поранення. Пошкоджені понад два десятки магазинів і торгівельних павільйонів, кафе, перукарня, автомобілі та п'ятиповерховий житловий будинок. Ще двоє чоловіків травмовані внаслідок вечірнього обстрілу в Нікопольському районі. Потрощені приватний будинок та авто. Ударні дрони, які росіяни скерували по Василівській і Дубовиківській громадах Синельниківського району, понівечили інфраструктуру, сім приватних будинків і газогін. Поранений сорокаоднорічний чоловік, його госпіталізували. Двоє, двох людей вбили, одну поранили росіяни і на Харківщині. Напередодні внаслідок обстрілу Куп'янська загинули дві жінки сорока двох та шістдесяти двох років. А в селі Докучаєвській Роганської громади ще одна жінка звернулася по допомогу медиків. У неї гостра реакція на стрес. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. І четверо рятувальників поранені внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району. Росіяни скерували еф пі ві-дрон на мікроавтобус, який рухався автодорогою. Транспортний засіб знищено. Ну а в більшості областей України сьогодні діють погодинні графіки відключень струму з сьомої ранку і до дев'ятої вечора, а для промислових споживачів та бізнесу годиною довше. Міненерго повідомили, що це пов'язано з новими ударами ворога по енергооб'єктах у Донецькій, Сумській та Чернігівській областях. Тим часом Укренерго закликає українців ощадніше користуватися електроприладами, особливо в пікові години, вранці і увечері.
Аварійно-відновлювальні роботи відбуваються скрізь, де це дозволяє поточна безпекова ситуація. Енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене обладнання та заживити усіх споживачів. Необхідність в ощадливому енергоспоживанні зберігається. Будь ласка, обмежте користування потужними електроприладами, не вмикайте кілька таких приладів одночасно до двадцять другої нуль нуль.
Тим часом у повітряних силах відзвітували, що цієї ночі Росія спрямувала на Україну вісімдесят безпілотників, шістдесят один із них захисники нашого неба знищили. Однак не обійшлося без влучань. вісімнадцять ударних дронів поцілили на семи локаціях. Ще на двох зафіксували падіння уламків після збиття Б П Л А. Вони вправно нищать броньовану техніку ворога та не дають дихати російській піхоті. Їхні снаряди долають десятки кілометрів за лічені хвилини, роблячи шанси врятуватися для загарбників мінімальними. Наша знімальна група побувала в розташуванні бійців сто сорок восьмої артилерійської бригади Де Ше Ве і побачила зблизька, як працює реактивна система залпового вогню «Град». Більше в сюжеті Олега Ендриксона.
Максимальна оперативність у дорозі.
Швидке розгортання установки та наведення на ціль.
Я топогеодезист, ну, в міру, скажімо, бусоліст. Я орієнтую батарею, орієнтую орудие, орієнтую батарею. Е, моя задача е, на місцевості дати кутомір для навідника. Тобто первоісточник, можна сказати.
У ранкове небо над Донеччиною летять снаряди українського граду. Спочатку пристрілочні. Після коригування бійці випускають весь пакет снарядів. Наступне завдання – максимально швидко зникнути, адже ворожі дрони намагатимуться з'ясувати, звідки прилетіло.
Зараз завдання максимально швидко поїхати, так? Так, спрятатися.
Ми є жирна ціль для ворога. Навіть якщо їде танчик і град, вони вибирають град.
Поки бійці маскуються в осінній зеленці, надходить інформація. Відпрацювання вдале. Град поцілив по скупченню живої сили ворога. Цього разу полетіло на двадцятикілометрову дистанцію.
Є різні типи снаряди на різну дальність. Є, от так зараз двадцять, є самі більші, це на сорок кілометрів.
Вони таки почують по першому приходу. І то перший не поймуть, подумають, якийсь дурак, і надалі вже ж летить і летить. Тобто вже не розумієш, куди б тобі бігти. Вправо, вліво, воно везде лягає.
Снаряди граду долають відстань буквально за хвилину, тому ворогу відреагувати дуже складно.
Якщо всі, всі чітко навелися і пристрілочними попали, то вже ніхто не сховався, це сюрприз. двадцять кілометрів за одну хвилину пролітає снаряд.
Тож питання, чи реально врятуватись від града, риторичне, кажуть воїни.
Реально сховатися від нього?
Від нього? Ну, да. Бути в сусідній посадці просто.
Градом попасти кудись неможливо в якусь ціль. Можна накрити площу, і все живе і легко броньоване буде знищено.
Швидкість і далекобійність – головні чесноти їхньої зброї, підсумовують бійці сто сорок восьмої артилерійської бригади Де Ше Ве. Тому наддосвідчені гради стають у нагоді і під час війни дронів.
Вони дуже швидкі. Тобто він швидко відпрацював і швидко зник. І велику площадь накриває. Наша птаха літає, дивиться, так як ворог теж швидкий. Поки він безорієнтований, то треба швидко його накрити, щоб не сталося нашої біди.
Тим часом ситуація дозволяє виїхати з укриття. Бійці швидко споряджають град новими боєприпасами і знову готові працювати по ворожим цілям. Підтримати їхню роботу ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором на транспорт для воїнів сто сорок восьмої бригади. Долучайтесь! Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Цієї ночі безпілотники атакували російську енергетичну інфраструктуру в передмісті Володимира. І поки місцева влада запевняє, що нічого такого не сталося, у вранішньому звіті від ворожого Міноборони навіть не згадують Володимирську область. Вибухи лунали і в районі ТЕЦ у місті Орел. Як повідомили місцеві жителі, вони чули серію потужних вибухів. Тамтешній губернатор відзвітував, скільки збито дронів. Водночас осінтаналітики телеграм-каналу «Астра» кажуть, що атака могла бути завдана ракетами або ж реактивними Б П Л А. Орловська ТЕЦ – найбільше джерело електроенергії і тепла в області, забезпечує роботу енергосистеми і теплопостачання міста. Його вже атакували наприкінці жовтня крилатими ракетами «Нептун». У місті тоді зникло світло.
Вот это бахнуло.
Поблизу російсько-українського кордону зараз перебувають понад десять тисяч північно-корейських військових. Поки що вони виконують охоронні функції. Такі дані наводить Національна розвідувальна служба Південної Кореї. Також, за її даними, ще понад тисячу інженерів з ка ен де ер направили в Росію на розмінування, а близько п'яти тисяч солдатів залучили до будівництва та відновлення інфраструктури. Натомість, зауважують в розвідці Сеула, Пхеньян вдосконалює системи наведення та точність ракет за допомогою Росії. Нагадаю, торік Кремль залучив понад десять тисяч північно-корейських солдатів на війну з українськими військовими на Курщині. Спочатку ні Росія, ні Північна Корея не підтверджували, що Пхеньян фактично долучився до війни. Та згодом це визнав російський диктатор, а північнокорейський влаштував показовий банкет на честь загиблих на війні з Україною корейців, а це близько тисячі осіб. На Київщині Служба безпеки України затримала коригувальника, який наводив удари росіян по енергетичній інфраструктурі столиці. Це вже другий учасник агентурної групи Еф Ес Бе. Першого співробітники ес бе у затримали навесні цього року. Він отримав п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нині ж йдеться про його сорокадев'ятирічного поплічника, працівника місцевої ес те о, який шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Там він потрапив у поле зору еф ес бевців, які його завербували. За інструкцією російської спецслужби, зрадник збирав інформацію про енергооб'єкти столичного регіону, а потім надсилав ці дані кураторові разом із координатами. Серед пріоритетних цілей були електропідстанції, що продовжують забезпечувати світлом більшу частину Києва. Агенту ворога інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Чимало українських жінок втратили найдорожчих, але не втратили сили жити. У Карпатах стартувала психологічно-рекреаційна програма «Зціли серце матері» для дружин загиблих захисників. Канадська благодійна організація Maple Hope Foundation об'єднала дванадцять жінок з усієї України, аби підтримати їх у найважчому, пережити втрату і віднайти сили для себе та дітей.
Роман, мій чоловік, от це він у своєму вертольоті сидить.
Юлія втратила чоловіка ще у дві тисячі сімнадцятому. На той момент її другій дитині, сину, був лише місяць. Щоб упоратися із болем, сама стала бойовою медикинею. Але тільки зараз, через вісім років, уперше дозволила собі подолати горе, про яке ніколи не говорила вголос.
Мені е, у війську набагато легше стало переживати свою втрату. Коли чоловік загинув, дитині місяць був, я знала, що мені потрібно, е, потрібно щось робити для і викормити дитину, бо в мене молоко майже зникло було, і старший син. І в мене, знаєте, як такий якийсь емоційний просто блок став, що я собі не дозволяла горювати.
На ретрит в осінні Карпати приїхали дружини загиблих, зовсім молоді жінки, які залишилися сам на сам зі своїм болем та дітьми, з якими разом переживають втрату найрідніших. дванадцять учасниць з усієї України. Аліна із Києва. Її чоловік загинув минулої осені.
Тримати себе в руках, постійно говорю собі, тому що є дитина. Я не скажу, що я ну, чудово справляюсь, ні, тому що туга, смуток, все він вирішував в житті, все вирішував він. Від, там, я була за міцною стіною, а тепер воно все клалось на мої плечі. Хоча я, мабуть, сильна, якщо я ще поки тримаюся. Я хочу в це вірити, бо він це вірив. Він казав завжди так, витри сльози і йди. Тому я йду.
Програма «Зціли серце матері» створила українка з Канади Світлана Комінко, яка з дві тисячі чотирнадцятого підтримує українців у війні. У першу чергу це підтримка жінок та матерів, які переживають власну втрату та, попри усе, мають бути сильними і знаходити ресурс, аби наповнювати життям дітей, якими опікуються.
Це робота з їхніми переконаннями, так? Тому що дуже багато почуття провини, багато почуття сорому, агресії. І ці емоції, емоційні стани, вони блокують зцілення. А горе треба вчитися проживати, тому що не прожите горе буде бити по фізичному здоров'ю і по ментальному здоров'ю.
Спочатку загинув чоловік, через дванадцять місяців загинув єдиний старший брат. І настав час неймовірного спустошення. Коли ти порожній, ти, ти існуєш. У мене є двоє дітей, і прийшло розуміння того, що я не можу допомогти вийти дітям з цього, поки я не витягну себе.
Пані Ірина була учасницею першої програми, а нині вже сама підтримує інших. Наголошує, це не просто ретрит, це рекреація, бо саме природа, прогулянки у лісі та гори дають зцілення.
Їздили в Манявський скит, ми їдемо на природу, дівчата через річку ходили зранку, через гірську. Тобто це те, якісь такі моменти, які Дозволяє тобі пробудитися, і ми їм показуємо про те, що навіть невеличкий відрізок часу протягом дня, наприклад, там тих двадцять хвилин на Манявському водоспаді можуть наповнити їх. І вони це наповнення можуть шукати в своєму житті повсякденному, яке вони мають.
У часи, коли війна забирає не лише життя, а й здатність жити далі, такі ініціативи, як «Зціли серце матері», стають порятунком для багатьох жінок. Бо іноді треба більше, аніж повернутися додому. Треба повернутися до себе. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.
Співробітники столичної нацполіції вилучили у киянина шахед, який той перевозив на даху автомобіля. Вчора у соціальних мережах правоохоронці виявили публікацію про те, що на території столичного Ж К знаходиться автівка, на даху якої прикріплений ворожий Б П Л А. На місце події виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Фахівці оглянули небезпечний предмет. Це справді виявився шахед, але з вихолощеною бойовою частиною. Тобто він не становив загрози життю та безпеці людей. Власник транспортного засобу, тридцятирічний місцевий житель, який є головою громадської організації, пояснив, що планував передати безпілотний літальний апарат до музею. Та поліцейські вилучили шахед для проведення додаткової перевірки. І поки це все, наступний випуск за п'ятнадцять хвилин. Побачимось.